Почну з вірша, який називається, має таку назву дуже позитивну, називається «Моя смерть».
О Боже.
У двері тричі подзвонили, поспати не дали мені. Стояло на порозі тіло з косою в чорному рядні. Ну що ж, проходь, знімай свій одяг, не хочеш? Я пропонував. Розслабся, будь як вдома, годі, не треба жмакати рукав. Ти смерть. Бажаєш чаю з медом? Тебе впізнав я, бо колись була дівчина схожа, ледве на ній тоді не одружився. Ось твоє, а тобі міцного, цукор класти, хоч трохи смерть підсоложу. Є клей, забув придбати ласти, щоб в них побігти за межу. Скажи, а що у смерті з часом? У смерті завжди буде час. Не ображай за скромність часом, до тебе я не готувався. Послухай, я б з тобою вмазав 100 грамів за життя моє. Приходь до мене іншим разом, я приготую олів'є. Є така думка, що кохання – це хімія. Вчені над цим працюють, але я написав про це. Вчені кажуть, кохання – це хімія. Хоч ніколи не згоден був з ними я, їхні докази бачив я кволими, та звалилась ти на мою голову. Смак не мій, це ще так, м'яко кажучи, як від серця мого ти знайшла ключі, і любити немає тебе за що, ані внутрішньо, ані зовнішньо. Стерва, злюка противна ти і змія, та кохаю тебе до безтями я. От за долю невдячну таку свою, я зі школи ненавиджу хімію. А зараз немає Ані, в неї <clears throat> заболів зуб, а вірш їй присвячується, вона любить банани. Банани їсти привселюдно соромно, скажу вам, гарна дівчино, у вічі. Так, можна не приймати мою сторону, до того ж справа ця не чоловіча. Я вас не переконую, не силою, але років пройшло уже зі стольник, як Зігмунд Фройд, усім казав про символи. А чи бувають символи пристойні? Я не вдаюся до психоаналізу, то не дражніть мої гормони й очі. Удома зачиніть двері й жалюзі, і там робіть з бананами, що хочете. Феншуй. Четвертий день я сам не свій, зітхаю і бушую. Тепер живи навколо світ суворо за феншуєм. На день народження тобі приніс я книгу мудру, тепер жалкую, що тоді не взяв французьку пудру. Сюди не йди, там не лягай, а там не вішай одяг, мечусь по хаті, як бугай, як загнаний Мавроді. На мене дивляться коти, вони вже вкрай збісили. То не коти, сказала ти, вони отруйні стріли. Ти, любий мій, собі затям, за всім оцим витає стрімка енергія життя. Ци, кажуть у Китаї. Як за енергією ци, ще поживу хоч трохи, то враз віддам свої кінці, віддам кінці, їй Богу. Я у вісні чи наяву, про спокій тільки мрію, і книжку вже приніс нову, дива кулінарії.
І така художниця Таня Черевань, ось її висить календарик. А ось вона мені каже, що ти таке пишеш прикольне, напиши щось таке серйозне про кохання. Кажу, Таня, добре, і вчора написав їй вірш, кажу, Таня, ось тобі вірш, називається він «Я люблю», про жінок. Ось, я не знаю, чи яка в неї буде реакція, але думаю, сподобається. Ну, ви бачите, календарик, жінки, нічого особливого, але пікантності додає те, що вони оголені. Ось такий вірш Тані Черевань присвячую. Я люблю мистецтво і жінок. Голих. У реалії на картинах. На природі, в Рубенса, в кіно. Їх люблю шалено, безупинно. На картинах стихли всі, хоча кращі по житті також мовчали. Уявіть, оголені й мовчать, просто чоловічі ідеали. Амедео Модільяні. Художник, який малював жінок диспропорційно. Ви так спокусливо лежали на канапі. Кімнату вразив аромат Лакосте. Я пив очима вас, мов алкогольний напій, а ви пили мартіні. Так непросто стояти мовчки і дивитись, як парео сповзає з талії до ніг, напевне. Великий геній Модільяні Амедео писав без вас усі свої шедеври. Увіковічнити би вас, а не потякать. Та повний нуль я в цьому малюванні. Тоді до справи. Добре те, що я котяка, а не великий Амедео Модільяні. Так, вірш про кінець світу. Дуже коротенький. Кінця світу не варто боятися нам. Україну, напевне, цей рок омене. Як прийде, то побачить, який тут бедлам, скаже сумно, не стали чекати мене. А вірш про жінок. Усі ви жінки однакові. Живете у снігах, тропіках на екваторі, в мегаполісах, де тільки жабки квакають. У Нью-Йорку, Парижі, Крижополі, Кракові. Перебереш географію, і всі ви однакові. Одягайтеся від Гуччі, Лакруа, Версаче. На худий кінець можна і Андре Тана, наче... Головне, щоб сиділо, як панцир на ракові. Знімеш одяг, і всі ви однакові. Співчутливі, турботливі, милі та лагідні, кошенятка, красунечки, сонечки, ягідки. Оточити б вас ружами, айстрами, маками, а одружишся, всі ви однакові. Так. Вірш, який я присвячую Юлії Черняєвій, вона теж сьогодні захворіла. Я не знаю, чи це така зла іронія, чи це я щось таке <clears throat> наврочив.
Погода така.
Називається цей вірш «Найкращі дівчата». Я по пам'яті намагатимуся.